Що для мене незалежність?
Це моя країна, вільна країна. Це моя родина, не в рабстві родина, вільна родина.
Впевненість в завтрашньому дні для того, щоб наші діти в майбутньому не знали, що таке війна, для того ми зараз тут і стоїмо.
За нашу свободу, за наших дітей, близьких, друзів.
Це можливість жити у вільній країні, де ти можеш залишатись тим, хто ти є, не дивлячись на твої переконання.
Це самому керувати на своїй землі, щоб ніхто тут не вказував, що робити.
Це свобода вибору, свобода слова.
Це перемога над російським загарбником.
Це повернення окупованих територій.
Це знову вільна країна.
Це захищеність моєї сім'ї. Ось чому я тут.
Це можливість повернутись у рідну домівку без побоювань, що одного разу у твою домівку залетить сусідська ракета.
Вигнати окупанта з нашої землі, огородитися від нього великим забором, жити мирно зі всіма остальними сусідами.
Це мої побратими, це сім'ї моїх побратимів, це наша земля, це наше сонце, це наше небо, це наш прапор, це моя незалежність, це майбутнє.
Повага до військових, повага до форми, повага до флагу нашої держави, гербу та гімну.
А ти вже визначився, що для тебе незалежність?
З Днем Незалежності!